Доброго дня, шановні журі. Я учень дев'ятого класу Вінницького ліцею номер тридцять три. Моя наукова робота на тему краун-етери, будова та застосування. Науковий керівник Радіо Сергій Вікторович, кандидат хімічних наук, доцент, завідувач наукової частини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Краун-етери – макроциклічні сполуки, які містять у своїх циклах понад одинадцять атомів, з яких не менше чотирьох гетероатоми, що зв'язані між собою ацетиленовими містками. Дослідження краун-етерів є актуальним завданням, яке відкриває широкі перспективи для подальшого розвитку наукових досліджень і технологічних інновацій. Розуміння їхньої будови та властивостей може сприяти розробці нових матеріалів, лікарських препаратів, каталітичних систем та інших продуктів, що сприяють прогресу науки та технологій. Мета роботи – вивчення будови та застосування краун-етерів. Об'єкти дослідження – макроциклічні сполуки краун-етери. Предмет дослідження – будови та застосування краун-етерів. Методи дослідження. У роботі зафіксовано загальнонаукові методи дослідження, що забезпечує єдність аналізу проблеми, зокрема використання теоретичні загальнонаукові методи, аналіз та синтез наукових допоміжних джерел, спрямованих на вивчення проблем дослідження, аналогія, порівняння, узагальнення для вивчення основних чинників будови та застосування краун-етерів. Відкриття краун-етерів Чарльзом Педерсоном стало значним досягненням у хімії та започаткувало розвиток супрамолекулярної хімії. Його роботи продемонстрували, як органічні молекули здатні утворювати складні структури, що вибірково взаємодіють з катіонами. Це стало основою для розробки нових матеріалів та їх молекул з високою селективністю. Практичне використання в медицині та біологічних системах, зокрема для транспорту іонів. Використання механізмів з молекул взаємодії у контексті концепції господаря і гостя. Нобелівська премія тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року підтвердила значення дослідження Педерсона, які залишають вплив на сучасну науку. Ось сам Чарльз Педерсон. Властивості краун-етерів. Цикли з атомами кисню забезпечують високу вибірковість до певних катіонів через механізм господар-гість. Краун-етери є макроциклічними сполуками, здатними утворювати стабільні комплекси з іонами металів завдяки своїй структурі. Хімічна модифікація. Структура розширює спектр їхнього застосування в хімії, біохімії та матеріалознавстві. Полярність розчинника та зовнішні фактори, температура, вологість, P H впливають на стабільність їхніх комплексів. Завдяки адаптивності до середовища краун-етери є універсальними молекулярними рецепторами з унікальними властивостями. Застосування Краун-етери є, мають широкий спектр використання завдяки здатності селективно зв'язуватись з катіони металів. Основні напрямки: хімія та матеріалознавство, розробка нових функціональних систем, молекулярних машин, каталізаторів та наноматеріалів. Екологія: очищення води від токсичних металів, створення сенсорів для детекції катіонів. Фармацевтика: доставка ліків до конкретної клітини, розробка нових медичних технологій, детоксикація організму. Електрохімія: покращення пристроїв для забезпечення енергії та передачі електричного заряду. Висновок: краун-етери є важливими макроциклічними сполуками з унікальною структурою, які відкривають нові горизонти для молекулярного розпізнавання, створення інноваційних матеріалів та вдосконалення технологій. Їх внесок у хімію, біологію та матеріалознавство є незамінним. Для вирішення сучасних наукових технологій виклик. Лауреати Нобелівської премії з хімії тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року та застосування розробку молекул із структурними специфіками. Чарльз Педерсон, Джеймс Краун, Жан-Марі Лен.